Свято для творчих дітей Харкова з нагоди Дня Святого Миколая стало справжнім дивом. Для малечі влаштували святкову виставу, яка наповнила зали радістю та теплом. Дітлахи з нетерпінням чекали на свято, і ось коли на сцені з'явилися чудові герої, їхні очі засяяли від щастя. Щирі посмішки, захоплені погляди, емоції – це був справжній момент магії, коли вони змогли відчути диво навіть у цей непростий час. І ось на сцені з'являється казковий чарівник, Святий Миколай, який завітав на свято, щоб привітати малечу.
Цей чудовий зимовий день я приїхав до вас, щоб привітати вас зі святом. Зі святом Святого Миколая! Але спочатку я поспілкуюсь з моїми юними друзями. І гарно навчались, а? А ви допомагали дорослим та батькам? Ай, молодці, які ви молодці! Ну це означає, що ви заслуговуєте на подарунки. Ха-ха-ха.
Для малечі на святі була представлена казка, яку всі добре знають – «Червона шапочка». Але цього разу вистава була зовсім особливою, адже сюжет отримав нове, несподіване звучання. У кінці казки вовк не з'їв дівчинку, як зазвичай, а все, що відбувалося, виявилося лише сном Червоної шапочки. Діти були в захваті від цього повороту подій. Їхні емоції не знали меж – сміх, здивування, захоплення. Діти переживали за героїв – вовк, що прагнув з'їсти Червону шапочку, і боягузливий зайчик, який лякався навіть найменшої небезпеки. Малеча сміялася, переживала за кожен момент на сцені, відчуваючи кожну зміну подій так, ніби вони відбувалися прямо перед ними. Це було справжнє свято емоцій і казкових чудес.
Мені сподобалось, було дуже цікаво, було дуже класно, гарно.
Про що, як ти думаєш, була ця казка? Чому вона навчає?
Ну, що не потрібно розмовляти з незнакомцями. Ні в якому разі. Я побажаю, щоб вони були здорові, щасливі, щоб в них було багато подарунків в цей день, щоб вони слухалися батьків і щоб були дуже гарні та веселі в цей день.
Так, дуже гарно було.
Що ти хочеш побажати діточкам на День Святого Миколая?
Побільше конфет, подарків та веселого настрою.
Свято для творчих дітей Харкова продовжувалося яскравими емоціями та теплими словами від гостей.
Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам натхнення. А скажіть мені, будь ласочка, от підійміть ручки, хто з вас грає на різних інструментах. Так. А тепер підійміть ручечки, хто з вас танцює.
А хто з вас малює? Я бачу, що тут у нас тільки творчі діти. Це наші діти, які вчаться в школах наших мистецьких, які ходять до наших колективів. А тепер я вам хочу побажати натхнення, слухатись маму і тата. Всі слухаються маму і тата? І найголовніше, вірте в те, що добро перемагає.
Після вистави на дітей чекала ще одна радісна несподіванка – святкові подарунки. Малеча отримала чудові набори, які миттєво розпалили цікавість. Очі дітей заблищали від захоплення, адже кожен подарунок був як маленьке диво. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Харків новини.